Наше капеланське служіння в межах Християнської служби порятунку розпочалося ще навесні дві тисячі шістнадцятого року. Наше капеланське братство народжувалося у вогні, власне, антитерористичної операції. І таким чином ми проходили кілька етапів. Мінялися обставини, змінювалися виклики. Ми просто намагалися чути голос Бога і слідувати за тим, щоб бути знаряддями в його руках і відповіддю церкви на ці виклики. З початком повномасштабного вторгнення кількість і якість нашого служіння зросла багатократно. На даний момент кількість служителів у корпусі приблизно в двадцять разів більша, ніж це було станом на початок повномасштабного вторгнення. Абсолютно зрозуміло, що нам пора готуватися до етапу номер три. Тоді будемо починати наш форум. Дякую всім, хто знайшов можливість сьогодні бути тут. Давайте вшануємо хвилину мовчання всіх українців, які поклали життя на цій війні.
Бог небесних воїнств з нами у вогні ті, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Не все залежить від нашої перемоги фізичної на полі бою. Так, це є умова, яка дасть нам розвиватися далі. Але якщо ми не будемо розвиватися духовно, вся наша перемога на полі бою, вона буде нівельована.
Оці моменти, коли ти повинен показати Бога в тих тяжких обставинах людині, яка не то що зневірилась в Бозі, вона в собі зневірилась. Вона зневірилась в побратимах, вона розчарувалась. І тому релігійна просвітницька робота, як її називають, це насправді доносити до людини справедливості Бога в цій несправедливій війні.
Але вам прийдеться бути в цих обставинах, де немає ні надії, ні віри. І вам прийдеться її вносити, цю надію і віру. Навіть якщо ви при цьому нічого не будете говорити.
Просто сама ваша присутність – це присутність хоч трошки надії і трошки тої віри.
І нам треба не просто, знаєте, вимолити якесь припинення бойових дій. Нам треба піти і зробити велику справу, щоб дійсно наше військо було підкріплено. Нам треба перемогти в духовному світі. І наше майбутнє в християнстві. І християнство повинно прийти в, в Збройні сили.
Форум насправді планувався більше, ніж півроку. Складна робота, багато людей з'їхали з усіх точок України. Це вимога часу, це вимога тих більше тисячі людей, які зібралися до Х С П. Це вимога вже тих навиків, які повинні обмінюватися друг перед другом.
Зібратися разом, почути один одного, отримати практичні поради, щоб вибудувати одну єдину платформу практичного служіння війську наших військових капеланів, які залучені як волонтери для служіння підрозділам.
Об'єктивно, цей форум був спланований таким чином, як от це точка, яка ознаменує собою перехід до третього етапу, де ми вже вибудовуємо цілісну систему, де ми вибудовуємо відповідні нетворки, хто служить військам, хто служить в госпіталях, хто служить ветеранам, сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти воїнів. Це все сфера військового капеланства. Але зараз ми цьому бурхливому розвитку і цьому бурхливому потоку, в якому ми плили останні два роки, повинні надати відповідної інституційної завершеності, осмисленості і зрілості.
Наша армія збільшиться, будуть сформовані багато нових бригад, підрозділів, батальйонів. Там треба духовна опіка. Штатних капеланів туди зразу так не набереться. І саме на вас покладається цей виклик.
Для мене особистий виклик – це підготувати достатньо людей, які можуть бути волонтерськими групами, які можуть покривати бригади, батальйони, те, чим ми займаємось.
Коли е, підсилюється натиск, то зростає Божа благодать. Тому я всім бажаю, щоб перший Для нас усіх виклик – це шукати Божої благодаті в усьому, що ми робимо.
Насправді, завдання капелана підтримати духовно воїна зараз – це одна з маленьких частин його задач. Повернувшись в суспільство, він має бути краще, сильніший, ніж він йшов до війська. І це одне із завдань військового капелана.
Є виклики, які диктують завдання. Завдання диктують інструменти. Все. От, власне, тоді, коли ми розуміємо, що в цей момент потрібно для країни, для церкви, для народу, оце ми тоді і шліфуємо, вчимося, постійно вчимося і застосовуємо на практиці.
В них немає зброї, інша в них робота. Божу допомогу воїнам несуть, щоб підтримати словом кожного героя, рятувати душі капелани йдуть.
Капелану приходиться приходити до хлопців, не просто, знаєте, помолитися там поверхнево за них. З ними треба бути, з ними треба жити, їх треба почути, добитися від них довіри, а потім послужити цій пораненій душі.
Тобто нашу теологію не можна міняти пострілом з рушниці або ракетним прильотом. Насправді наша теологія Божої любові, вона повинна вміщати все, що відбувається навколо нас.
І навіть коли тобі задають ці складні питання, ти не уникаєш їх, а продовжуєш бути поряд. І це важливо, тому що ти є свідоцтвом Бога, якого ти несеш їм.
І тому, коли капелан в своїй ідентичності залишається капеланом, то в якийсь момент вони підійдуть і скажуть: слухайте, я хочу з вами поговорити.
Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін піднімай. Єшуа, ти наше світло в темряві ночі, наш Бог, ти наша сила в часи безсилля, тривог.
Бог зібрав дуже багато благодатного каміння у християнській службі порятунку, зокрема у корпусі нашому капеланському. Зараз час не розкидати каміння, але зараз час з цього каміння побудувати Божу фортецю.
Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Бо ти такий великий, ти такий могутній, клоняємось до тебе серцями.
Ми формуємо такий своєрідний спецназ в межах корпусу, оперативний капеланський резерв, так він буде називатися. Ми створюємо цілісну навчальну платформу, готуємося робити багато інших речей, які виведуть наше капеланське служіння на інший рівень, щоб ми були ще ефективнішими і були готові до всього. А ми просто на його заклик говоримо: Амінь, Господь, ми в твоїх руках, твори те, що тобі до вподоби. Ми твоя армія, яка піднялася у війні цієї війни, і ми підемо з тобою, Господь, до кінця.